Народження дитини – це зазвичай неймовірний досвід, сповнений хвилювання та щастя, а зв'язок між батьками та дитиною є особливим та унікальним. Приємно мати когось у житті, хто любитиме вас безумовно, незважаючи ні на що, особливо якщо в минулому ви стикалися з багатьма негараздами. Але незважаючи на те, що ваші діти завжди будуть на вашому боці, важливо дати їм простір для розвитку та можливість бути самими собою. У цьому відео ми поговоримо про те, як знайти правильний баланс між любов'ю до наших дітей та створенням максимально сприятливого середовища для їх розвитку. Наші слова та дії мають великий вплив на дітей, і це може бути складним завданням віднайти правильний баланс між відкритістю та встановленням кордонів. Нормально демонструвати нашим дітям, що ми не є ідеальними та маємо емоції, але також важливо дбати про своє власне психічне здоров'я і не покладатися на їхню підтримку. Для дітей є природним сприймати своїх батьків як могутніх та авторитетних. Це підсилюється ще й тим фактом, що батьки відповідальні за забезпечення фізичних і емоційних потреб дитини. Тож, коли батьки стикаються зі складною життєвою ситуацією й потребують допомоги, це може активувати інстинкти виживання в дитини та викликати в неї бажання врятувати своїх батьків. А якщо це станеться, то дитина може взяти на себе роль дорослого і відчуватиме відповідальність за ситуацію, що матиме негативний вплив на її емоційне благополуччя. Після довгого робочого дня ви можете відчути потребу вихлюпнути свій стрес, розповісти комусь про всі свої проблеми та тривоги. І ваша дитина може здатися найзручнішою людиною поруч, до якої можна звернутися. Але ваші діти ще не готові впоратися з цією роллю друга чи психотерапевта. Хоча всі ми хочемо мати міцний зв'язок зі своїми дітьми, варто пам'ятати, що психіка дитини не пристосована для розв'язання проблем дорослих. Якщо ми залучаємо їх до дорослих розмов, вони можуть відчути тиск і зобов'язання брати на себе дорослі обов'язки та приймати дорослі рішення. А це перешкоджає їм відчувати і сприймати свої емоції, усвідомлювати свої потреби та виробляти свої власні способи подолання труднощів та емоційної регуляції. До того ж, дорослі проблеми приголомшують дітей і спричиняють нав'язливі та тривожні думки. Усе це перешкоджає нормальному психологічному розвитку дитини.
Я часто чую вислови на зразок: «Він це може, йому вже 6 років», або «Вона вже велика дівчинка, їй уже виповнилось 9». Але, шановні батьки, несправедливо очікувати, що дитина виконуватиме дорослі обов'язки лише тому, що вона досягла певного віку. Навіть 15-річний підліток може бути не готовий до розв'язання проблем, з якими може впоратись дорослий. Адже наразі вже доведено, що наш мозок досягає повної емоційної зрілості всередині 20-х і навіть на початку 30-х років життя. Багато сучасних батьків мають труднощі із балансом між роллю батька чи матері і роллю друга для своєї дитини. Фраза «Я найкращий друг мого сина чи доньки» є досить поширеною поміж батьків. У нас може виникнути спокуса змінювати ці ролі з різних причин. Наприклад, намагаючись, щоб нас сприймали як добру, веселу маму чи крутого тата, уникаючи гніву чи розчарування з боку дитини, або помилково сприймаючи надмірну відкритість і обговорення дорослих речей як прояв близькості. Але виховання дитини передбачає поєднання авторитету, співчуття, турботи, любові та, чи не найголовніше, ролі наставника. Деякі батьки, з якими я стикалася, бояться давати поради чи встановлювати обмеження, які можуть спричинити негативну реакцію в їхнього сина чи доньки. Намагаючись не бути занадто суворими, як їхні власні батьки, вони пробують дружити з дитиною, що є неприпустимим підходом у вихованні. Проте важливо позбутися таких страхів. Бо навіть якщо бути батьком і найкращим другом для вашої дитини може здаватися привабливим, насправді це може нашкодити. У своїй практиці я стикалася з випадками, коли дітей перетворювали на довірених осіб, порадників або навіть напарників для вечірок. А це створює нездорову динаміку в сім'ї, коли межі розмиті і вже не зрозуміло, хто за що відповідальний. Хочу навести три приклади. Один із прикладів – 10-річна дівчинка. Її батьки постійно сварилися між собою і часто зверталися до неї за порадою щодо вирішення своїх проблем. Вона щоразу опинялася поміж двох вогнів, стаючи посередником у їхніх суперечках. Дівчинка щоразу відчувала величезний тиск вибору між двома улюбленими людьми – її татом і мамою.
Інший приклад. Батьки 13-річного хлопця були активними політичними діячами. Його часто привозили на політичні збори. Батьки очікували від нього, щоб він спілкувався з іншими політиками та їхніми родинами. Це перетворило його на так звану довірену особу та порадника для своїх батьків, стираючи межу між його обов'язками бути дитиною і займатися справами, що відповідають вікові та політичними амбіціями його батьків. Третій приклад – це 16-річна дівчина, яка потрапляла в дуже незручну ситуацію щоразу, коли її батьки відкрито обговорювали свої інтимні стосунки в її присутності. У такий спосіб вони переходили її межі і створювали тиск на її психіку у вразливому віці, переобтяжуючи пікантними деталями. Це навіть змусило її сумніватися щодо власної сексуальної ідентичності. Дружба передбачає повне відкриття серця один одному, обмін на рівних. А дітям потрібна дисципліна та чіткі межі, щоб розвиватися належним чином, і батькам, які є також її найкращим другом, це буде важко чи навіть неможливо здійснити. Це також може збивати дитину з пантелику, яка може не знати, коли час посміятися, а коли слідувати правилам. Крім того, це спричиняє психологічний тиск. Замість того, щоб вдома бути сама собою, вона намагатиметься завжди догоджати своїм батькам або розважати їх. Тож будьте дружніми, люблячими та розуміючими, але не дружіть зі своєю дитиною. І ніколи не забувайте про кордони. Нехай діти дружать з однолітками. У міру того, як діти ростуть і дорослішають, динаміка між батьками та дитиною може змінитися, і стосунки перетворюються на більш рівноправні стосунки між дорослими. Це може включати елементи дружби, такі як спільні інтереси, відкрите спілкування та взаємна підтримка. Однак батькам однаково важливо дотримуватись кордонів навіть з уже дорослими дітьми і розуміти, що їхня батьківська роль усе ще може мати елементи порадника чи наставника, коли це необхідно. Будучи батьками, ми повинні мати інші системи підтримки, такі як друзі, члени родини чи психотерапевт, з ким ми можемо обговорювати та опрацьовувати дорослі проблеми. Це допоможе уникнути непотрібного навантаження на наших дітей і дасть їм змогу зосередитись на власних потребах і особистому розвитку.
Якщо ви виявите, що на ваш настрій сильно впливає присутність або відсутність вашої дитини, або якщо ви відчуваєте потребу постійно з нею спілкуватися, це може бути ознакою емоційної залежності. Тож завжди будьте обережні, покладаючись на своїх дітей у задоволенні ваших емоційних потреб. Якщо ви не впевнені, чи це так, спробуйте поговорити з дитиною про ваші стосунки і зрозуміти, чи не обтяжуєте ви її занадто. Намагайтеся підбирати слова, що будуть зрозумілими дитині залежно від її віку, і наголошувати на тому, що вона не відповідає за ваше емоційне благополуччя і що це не її провина. Можна сказати щось на зразок. Іноді мама почувається засмученою, але це ніяк не пов'язано з тобою, і тобі не варто турбуватися чи намагатися мені допомогти. Я просто хочу поспілкуватися з тобою і дізнатися, як ти почуваєшся. Чи не вимагаю я від тебе забагато? Чи є ще щось, про що ти хотіла б мені сказати? Цілком природно ділитися своїми емоціями з оточуючими, але важливо пам'ятати про вплив, який це може мати на слухача. Я не пропоную вам придушувати свої емоції та весь час вдавати, що ви щасливі, адже дитина не сліпа. Але маленькій дитині, дорослій чи підліткові не обов'язково бути в курсі кожної деталі вашого емоційного життя. Тож які емоції ми можемо і маємо показувати дитині? Ви можете, приміром, пояснити, що втомилися на роботі і хочете відпочити. Або сказати, що вам сумно, і пояснити чому, не вдаючись у занадто багато деталей. Нам, батькам, важливо пам'ятати, що діти відчувають більше, ніж ми думаємо. Вони можуть уловлювати навіть незначну динаміку в стосунках в сім'ї, особливо коли йдеться про конфлікти між батьками. Ніколи не розповідайте дітям негативні речі про іншого з батьків, бо це може спричинити почуття провини, розгубленості та навіть травмувати. Їм може здаватися, що вони змушені стати на чийсь бік або взяти на себе обов'язки, які не відповідають їхньому віку. Але коли справа доходить до розлучення, використовувати своїх дітей як привід залишатися в токсичному шлюбі також не варто. Якщо ваші діти бачать, що ви нещасливі та страждаєте, це лише змусить їх почуватися гірше, адже вони можуть думати, що вони є причиною вашого болю.
Наші діти постійно спостерігають за нами і вчаться в нас. Добре піклуючись про себе та використовуючи здорові стратегії подолання стресу, ми можемо подати чудовий приклад нашим дітям і допомогти їм розвинути емоційну стійкість. Лише пам'ятайте, наші діти не відповідають за наше емоційне благополуччя. Вони народилися не для того, щоб зцілити наші емоційні травми. Будьте відкритими та чесними, але лише тоді, якщо ви не обтяжуєте їх своїми проблемами. Отже, найголовніше – це золота середина. Тоді ви будете відчувати, коли варто стриматися. Відповідальне батьківство полягає в тому, щоб ставити потреби своєї дитини на перше місце та створювати безпечне та сприятливе середовище для її розвитку. Процес, коли дітей змушують брати на себе обов'язки та ролі дорослих ціною власних емоційних потреб, називають парентифікацією. Водночас відбувається порушення ролей і кордонів між батьками та дитиною. На моєму каналі вже є відео на цю тему, тож перегляньте його, якщо хочете дізнатися більше. А в цьому відео я розповідаю про освіту і розвиток мозку дитини. На сьогодні все, тож не забудьте поставити вподобайку, поділитися посиланням у соціальних мережах та підписатися. Дякую за перегляд, до зустрічі!